Десята шахта Нововолинська єдина на Україну, яка будується. Будується майже вже тридцять років, з вісімдесят дев'ятого року. І будується так довго не виконавчій війні, а по війні завжди влада, яка при Україні була, завжди недофінансування.
Чому недоцільності? Зараз я вам поясню. Е, Взагалі, перші документи робилися, назва робилася як доцільності добудови. Але е, під час того, як е, міністерство подає акт на опрацювання, на погодження е, в Кабінет міністрів, е, по дорозі воно має ще пройти, е, скажімо так, е, Мінекономіки, Мінфін, Мінцифри і інші міністерства, е, які погоджують його. І от в одному з е, міністерств, міністерств, а саме Мінеконом, Мінфін, е, воно його погодило, але із зауваженнями змінити слово доцільності на недоцільності. Суті е, і результата е, воно не змінює.
Ми його тримаємо в безаварійному стані. Розумієте, підприємство треба добудувати, здати його на даний момент в експлуатацію для того, щоб скласти робочі місця, щоб люди могли працювати, підприємство могло давати вугілля.